Отапенко Олександр Олександрович народився в Драбові на Черкащині. Проходив службу молодшим сержантом Збройних сил України, вогнеметником 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади. 1 грудня 2014 року під час лікування після тяжкого поранення у Львівському військовому шпиталі наш герой помер. Онопрієнко Володимир Володимирович народився 25 травня 1977 року у Драбові на Черкащині. На війну пішов добровільно. В Айдарі старший солдат Володимир Онопрієнко служив командиром бойової машини. У ніч на 11 березня 2021 року Володимир Онопрієнко перебував на одній з позицій Айдару неподалік від Старогнатівки Донецької області. Під час обстрілу Володимир отримав складне кульове поранення. Воно виявилося смертельним. Боїшко Богдан Миколаєвич Драбівський НВК пам'ятає свого випускника добрим, товариським, спокійним, відповідальним учнем. Як справжній громадянин захисник сержант Боїшко Богдан виконав свій військовий обов'язок і 27 лютого поліг, захищаючи батьківщину. Білус Валерій Миколаєвич мужнім, щирим, добрим і справедливим пам'ятає випускника Драбівський НВК. Валерій протягом 2004-2008 років навчався на бакалавраті історичного факультету Переяслав Хмельницького державного педагогічного університету імені Григорія Сковороди. З 2019 року перебував у лавах Збройних сил України. Служив у військовій частині а А-0281 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Загинув Валерій Миколаєвич 8 березня 2022 року. Заяковський Сергій Олександрович, випускник Драбівського НВК. Закінчив Харківський національний університет імені Карамазіна. Історик, перекладач, публіцист. У ході контрнаступу української армії під час звільнення від російських окупантів села Лук'янівки, що на лівому березі Київщини, Сергій у складі протитанкового розрахунку зустрів бій із ворогом. В ході битви постріл із ворожої техніки влучив у місце неподалік. Наш поєць загинув. Лола Швілі Бадрі Годердзєвич. Герой народився у місті Сагареджо, Грузія. Закінчив Національний технічний університет Харківський політехнічний інститут. Розпочинав свою трудову діяльність із головного економіста фінансового управління Драбівської районної державної адміністрації. Згодом займав посаду в Оболонській районній адміністрації вже в столиці. У 2014 році Бадрі Годерзіович був одним з перших, хто брав участь в антитерористичній операції. Став на захист України. І в лютому 22-го року боротьба за справедливість, бажання жити у вільній незалежній Україні завжди були для бадрі в пріоритеті. Осадший Віталій Володимирович народився та виріз в драбові, закінчив драбівську школу, любив життя, багато хотів стигнути, але занадто рано ворожа куля убірвала його, не давши здійснитись усім мріям. Солдат Осадчи Віталій був стрільцем-регулювальником комендантського відділення. Загинув під час відбиття наступу противника поблизу міста Попасна. Недоступ Костянтин Костянтинович народився і виріс в селі драбів, закінчив драбівську школу, потім навчався у Черкаському вищому професійному училищі будівельних технологій. Після закінчення навчання підписав контракт із Збройними силами України і не роздумуючи, пішов захищати рідну землю на схід в зону АТО, де проходив службу в штурмовому батальйоні Айдар. З початком збройної агресії на території України Костянтин продовжив службу у закріпленій військовій частині і до останнього подиху боронив нашу Україну. Швидкий Владислав Петрович народився. І виріс в селі Михайлівка, закінчив Драбівську школу. Після закінчення Любенського лісотехнічного коледжу у 2015 році, не роздумуючи, пішов захищати рідну Україну в зону АТО. В перший день повномасштабного вторгнення Росії на територію України, 24 лютого 2022 року, Владислав був призваний до закріпленої військової частини. Загинув воїн під незламним Маріуполем. Йому назавжди залишилося. 27 Темненко Олег Володимирович. У 2014 році, не роздумуючи, пішов захищати рідну Україну в зону АТО, а з перших днів війни з Росією знову повернувся до війська, щоб захищати нашу Батьківщину в складі Збройних сил України. 30 травня 2022 року, під час виконання бойового завдання на Донеччині сержант Олег Темненко загинув. Сергієнко Валентин Іванович, підполковник, героїчно загинув на 49-му році життя, захищаючи нашу землю від російських окупантів. Бичок Сергій Олександрович народився і виріз в Драбові. У 2010 році закінчив школу, а у 2011-му здобув спеціальність слюсара з ремонту автомобілів в центрі підготовки військовослужбовців. З першого дня збройної агресії Росії проти України він не вагаючись став на її захист. Загинув Сергій Олександрович під час виконання бойового завдання від ворожої кулі в Донецькій області. Мамо. Не плач, я повернусь весною. Ушибкою пташинкою Дарюсь твою ту на світанні садок із росою, а може дощем на поріху паду. Голубко, не плач, так судилося ненько, що слово, матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся, сон твій тихенько Розкажу, як мається в доміно